Книга пророка Міхея, розділ п'ятий. Ти ж, Віфлеєме Ефрато, найменший серед юдиних тисячників, з тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку, від часів віковічних. Тому будуть залишені нащадки Ізраїля лише до часу, поки породілля народить, після чого залишок його братів повернеться до Ізраїлевих синів. Коли він повстане, то пастиме Господньою силою і в славі імені Господа свого Бога. Вони житимуть у спокої, оскільки його велич сягатиме всіх країв землі. Він творитиме мир. Якщо асирійці нападуть на наш край і почнуть топтати наші твердині, тоді ми виставимо проти них сім пастухів і вісім можновладців з народу. Вони пастимуть Асирію мечем і край Німрода в його воротах. Він, Господь, нас врятує від Асирії, коли та вторгнеться в наш край і топтатиме наші кордони. Залишок Якова буде розпорошений поміж багатьма народами, як роса від Господа, немов злива на траву, неочікувана людиною і яка не залежить від людських нащадків. Залишок Якова буде між людьми, серед численних народів, як лев між лісовими звірами, як левчук серед отари овець, який, увірвавшись, топче, розриває, і немає того, хто міг би врятувати. Щойно твоя рука підійметься над твоїми ворогами, як усі твої вороги будуть знищені. Станеться того дня таке, говорить Господь, що я знищу в тебе всіх твоїх коней і потрощу всі твої колісниці, зруйную міста твого краю, розвалю всі твої фортеці, викоріню чародійство, за яке тримаєшся, ворожбитів, які віщують по хмарах, не стане. Я знищу твоїх ідолів, які поміж вами, як і всі тесані боввани, щоб ти більше не вклонявся творінню власних рук. Я повириваю твої священні гаї спосеред тебе і знищу твої міста. В пориві палкого гніву я помщуся народам, котрі погрузли в непослусі.